Друзі, я вас хочу познайомити з Яною. Позивний "Мультик" – це пілот п'ятдесят дев'ятої бригади підрозділу БУАР. Я дуже радий вже її зустріти. Звісно, не в цій атмосфері, типу, бо ми хотіли ще зустрітися ще давно, якби, але е, трапилася така ситуація. Яна вже більш детально розповість. Але, напевно, перед цим я ще хотів би спитати твою історію, як ти попала в Збройні Сили України.
Вітаю, друзі. Е, вітаю. Е, я потрапила в ЗСУ е, на початку двадцять другого року. Я була в окупації в місті Херсон. Е, я точно вже дати зараз вам не скажу після четвертої контузії. Е, десь двадцять шостого двадцять восьмого до нас зайшли вже російські р-, війська. Але я ж живу в Херсоні так ще на окраїні такої. До нас ще треба було дійти. Е, десь півтора місяці я пробула в окупації, відчувши на собі ось цей російський світ, який, м, ну, як на мене, він пахне таким лайном. Е, пробувши в окупації, я хотіла бути корисною для, е, своєї України, для своїх, для своєї родини, в першу чергу, тобто, щоб я могла її захищати і навчитися. Спочатку я подалась в ТРО, там, де, ну, мені просто сказали, що туди дівчат не охоче беруть, тому що дівчат у нас всі народжують. Ну, таке теж буває, ми дійсно народжуємо, нікуди з цього не втечемо. Е, і через півтора місяці виїхала моя сім'я, і я вслід за ними поїхала до татка в Миколаївську область. Так я прибула в ЗСУ в п'ятдесят дев'яту бригаду. Значить, починався мій військовий шлях саме з військової журналістики. Я тоді ще не знала, ким я хочу бути і що мене взагалі буде очікувати. М, почала виїжджати на пози-, ну, подали мене документи, мобілізували, все вже оформили. І, е, я почала виїжджати на позиції до хлопців, висвітлювати саме їх роботу. Артилеристи, гради, міномети, тобто там, де можна було вже, е, починати, я, е, до танкістів їздила, в танку каталася з ними. Я, мені це так сподобалось. Десь я пару місяців так, е, пробула журналісткою і сказала татові, що я хочу бути, ну, піти далі ще.
Ти прониклася в цією ситуацією.
Да. І, е, тато мене познайомив з, е, крутими, е, різними людьми, з командирами, ми спілкувалися, і мене забрав, е, командир, е, РУГу, е, розвідувальна ударна група. Е, це штурмова група, я виконувала обов'язки бойової медикині. Е, тобто я поїхала спочатку на курси в Київ в школу «Колосо». Це знаходилося в місті Київ, саме на курс бойової, бойової медикині. Тобто це забрати з-під обстрілу і довести до пункту стабілізації. Е, накласти жгут, затампувати рану, максимум. Ну, я не, не, не робила навіть оці ка-, декомпресійні голки. Мені, у мене, хоча я, е, маю такий сертифікат і можу, мені, на щастя, такого не доводилось.
Е, приїхавши, я почала виходити з нашими медиками, тому що я тісно спілкувалася завжди саме з тими хлопцями і дівчатами, які от виконують такі бойові е, задачі не, і виїжджають не, е, в першу чергу на, е, у сторону нуля, тобто евакуація. Пропрацювавши вісім місяців, е, трошечки я зробила таку неправильну помилку, я почала пропускати всі ці історії дуже через себе. Е,
Розкажи, напевно, детальніше, типу, які історії саме.
е, у нас був один із важких штурмів, це було на Херсонському напрямку. До речі, за декілька тижнів, по-моєму, це було до одинадцятого ноября. Була, була дуже складна ситуація, і мені довелося виносити свого побратима, з яким я не, ну, в першу чергу двадцять чотири на сім і так на службі. А також я знала його родину, і я почала цю історію пропускати через себе, але це була така остання моя ситуація, де я була вже бойовою медикинею, тому що мене просто трошечки голова сказала: все, тобі треба міняти спеціальність.
Тобто ці такі моменти, якби, ну, людські, вони дуже через тебе проходили, і тобі якби було потім важко це все переносити, думати, спати.
Я фактори. Далі. Спати погано почала, нерви, стреси. Для мене все, все були вже настільки близькі люди, я знала їх родини, я знала їх дітей, тобто в мене завжди такий тісний контакт з усіма, тобто що щось трапиться, я не на зв'язку, я на все зразу попередить, де, що, куди, як, що робити, все. Але я вдячна своєму командиру, що він дав мені таку змогу попрацювати саме бойовою медикинею, тому що наразі це є моїм великим плюсом на війні. Тобто я можу е, собі як надати допомогу, якщо, і також я можу надати допомогу своєму пораненому побратиму.
І побратимам.
Це була важка, але дуже цікава робота, насправді.
І ось ці, це було так твоєю мотивацією, щоб переключитися на іншу спеціалізацію, так?
Так, але я спочатку так боялася про це сказати командиру. Ну, типу, знаєте, щоб не сказали, ну, слабачка там якась це.
Угу.
Але він сам помітив, що я вже почала така скрита більш бути, е, скриватися від людей. І він мені сказав, типу, Ян, а давай ти спробуєш піти навчитися літати на пташках.
Угу.
Каже, це буде для тебе легше, тому що ти будеш в колі свого, свого екіпажу, ти не будеш бачити поранених, ти не будеш бачити, як ти наносиш цей удар, і тобі буде трошки морально легше. І за це я теж, знову ж таки, дякую, <laughs> мій командир.
Угу.
Привіт.
Е, привіт, да, я знаю, що ви побачите по-любому. Е, і я поїхала, він мене направив на курси. Е, знову ж таки, в Київ, в школу «Чорний Ворон». Я просто більше зараз чому розказую про F P V, тому що я останні півтора роки працюю пілотом. І для мене зараз це така більш рідна тема. Е, не без того, що іноді у нас були і в екіпажі такі ситуації, коли у нас інженера поранило, от було це на Донецькому напрямку, це, по-моєму, в березні ще було. Він на себе схопив осколочний, е, руки і живіт, а мені, виходить, в обличчя прилетіла тільки от контузія, мінно-вибухова хвиля.
Угу. Угу.
І його одразу евакуювали, і я подумала, що я там нічого не схопила, я можу бути далі працювати.
Ти повірила в, в Всесвіт, що Бог з тобою.
Ну, да, все, в себя повірила.
Да.
Я вам скажу, що так не робіть, на третій день накриває дуже сильно. Краще одразу евакуюватись і лі-, лікуватись. Я навчалася у школі «Чорний ворон». Це трьохтижневий курс навчання, це практика, теорія і екзамен по здачі польоту. А потім я приїхала, і тут треба було перенавчатися трошечки, тому що одне діло – це літати
В мирному
в мирному часі, там, де немає по факту такого ребу, немає тої артилерії, градів, а це є все-таки як стіна для нашого, для нашої сфери роботи. Тут же ще важливо, щоб сонечко не дуже ярко світило, тучки на небі розгонти були. Ну, коротше, дуже багато таких факторів, які впливають на нашу, на, на, на я-, наші якісні польоти.
угу. факторів
Першого, а, не першого, а вже в червні е, я перевелася в БПАК батальйон. Е, знову ж таки, я не знаю, чи можна афішувати командира. Він це побачить. Я вам дуже дякую, що ви мене вивели на мій перший польот. І я е, був танчик в полі. Він вже такий був підбитий, але мені сказали: Яна, ну це давай так, перша, е, перша ціль. І він згорів від мене. І я, я тільки оце пам'ятаю, що долітає еф пі ві, і, і русські з-під нього починають виповзати.
вилазити
Це було дуже епічно, звісно. І ось так я почала літати на еф пі ві-дронах. І вже півтора роки я працюю саме пілотом. І я, я люблю свою роботу. Це важко, це страшно. Це різні емоції, це різні відчуття, це велика відповідальність, тому що ти несеш еф пі ві з боєприпасом через свої позиції, через е, русські, ну, надо ж долетіти до определенної цілі.
і вразити її.
І вразити, і бажано так, щоб одним дроном вивести або із ладу, або взагалі ідеально це, звісно, ну, знищити. Ну,
Ну, не завжди воно так виходить, але це вже від милості вашої, від певних ситуацій.
да. Але ми намагаємось і навчаємось робити все Доволі швидко і, і швидко, і ефективно.
Е, Ти маєш на увазі також ще якби про небезпеку, є якби такі ж засоби, як інженери, якими користуються, там плати ініціації і тому подібні якби речі також, що ваша робота є вкрай така також небезпечна, що це не просто підняти пташку, полетіти, вразити ціль і все. Якби. У вас є купа, напевно, ще нюансів перед цим.
Звичайно, є е, е, до, гарна, гарна робота F P V-пілота заключається в тому, що у нього є крута команда, якій він довіряє. Інженер має начепити і, і плату ініціації, начепити боєприпас, е, батарейку так, щоб нічого не відвалилося і щоб воно точно спрацювало. Тобто перевірити, е, чи проходить е, достатньо струм, е, достатньо омів е, на тій же там платі, або на чому я зараз так вам не скажу, бо у мене трошки каша зараз в голові є. Е, потім прокласти маршрут – це робота штурмана. Е, прокласти його так, щоб об-, облетіти наш РЕБ, руський РЕБ, е, щоб, е, ні, ну, на путі нашому не заважали, там горизонт був рівний. Тобто це дуже багато нюансів. Також бажано, коли є ще другий пілот, який з ретриком піднімається на мавіку, щоб у тебе відеозв'язок не втрачався, щоб е, чітка картинка була прямо до самої цілі. Ну і, звісно, що пілот, який просто такий сидить, такий, ну ладно, я підніму, я донесу.
Я полетів, типу.
<laughs> Я полетіла.
Ну, тобто ця ера F P V, якби вона ти її застала, напевно, ізначально практично, так? Скільки ти вже пілотом?
В мае двадцать третьего я уже вышла работать. И именно конкретно уже, когда, коли я вийшла не просто там з хлопцями подивитися, як вони працюють, да?
Тобто ти роз... Угу.
Тобто я приїхала, коли от після курсів, мені спочатку сказали, так, давай ти виходиш на позицію і з ними дивишся, там, ну, принеси, подай, поцепи, розложи там станцію, тому що це ж пілоти і штурмани, вони мають знати, з чого складається його станція, як її розкласти, та як її швидко скласти, що треба конкретно замінити.
Угу.
Тобто це такі нюанси, їх дуже багато, і F P V-сфера розвивається. Тобто коли я прийшла, ще було так, начебто і розширено, але ще вузенько.
Так, да.
Зараз те, що подивитися, це просто вже стільки станцій, стільки антен.
Частоти змінилися, на яких ви літаєте.
Частоти, да, тобто раніше ми літали на одному, навіть той РЕБ облітати, раніше треба було висоту набирати, зараз там зменшувати, потім треба погратися, ще іноді приходиш, станція на полігоні отлично ведет себя, работает. Ти приїжджаєш на позицію, танці з бубнами починаються якісь. Ну, це така от робота, вона і весела, і складна, і, і життєва.
Але ця сфера F P V, якби, і ця робота, ну, ти в нього поглинула повністю.
Так, так.
І ще, напевно, от саме більше на позиції скільки ти проводила часу?
Місяць.
Місяць. Місяць, уявіть, типу, тридцять днів для дівчини провести на позиції, це, це складно, я рахую. Як ти виходила якихось побутових там потреб?
Взагалом я завжди йду на, на позицію, от е, Я беру там з собою, щоб можна було, якщо що, футболочку перестірнути, одноразові душики, ну, як для жіночої гігієни все своє беру, обезболи, якщо мені якісь треба.
Угу.
Ну, тобто, за це ти маєш сама про себе попіклуватися. Бо, по-перше, ніхто і не знає, що тобі конкретно може знадобитися.
Це вже якби рахується все за тобою.
Ну, так. <laughs> Ну, я не знаю, може, чоловікам зі мною важче працювати. Типу, мені вже норм, я два з половиною роки, от, будь ласка, я з ними і, і в підвалах.
Ти вже різниці, в принципі, не бачиш такої, якби гендерної, так? Тобі якби що з чоловіком, що дівчиною.
Іноді, іноді бачу, але це загалом буває там іноді від когось там в інтернеті.
<laughs> А, і все, так, так.
А тут людина, яка буде з тобою на позиції, яка бачить, як ти віддаєшся своїй роботі, що ти робиш, е, і у вас командний бойовий злагоджений дух. Звісно, що є якісь там стички, ссори, але ми всі люди, ми від втоми, від того, що ми двадцять чотири на сім, у кожного ще, е, окрім роботи, є родина, там десь якась проблема, звичайно, а є якісь там суперечки, стички, там, а от я більше ділаю. Але ми навчилися, е, прийшли до того, що треба розмовляти, і коли оце починається, так все, розійшлись по старим, по, по різним барикадам, видохнули, потім поговоримо. Тому що Тому що коли вам треба так багато разом працювати, треба знаходити оцю спільну мову і йти один одному на компроміс. Бо це колектив, це злагоджений має бути екіпаж. Якщо тако, немає бойового злагодження, ця робота піде вся, ну, киту під хвіст. Тобто, е, якщо у мене б там штурман би обідався і сказав би, ой, я, знаєш, не хочу там зараз працювати, сама полеті. А це нова ціль, <laughs> нова дорога, я ще не запам'ятала її, мені треба твоя підтримка. Тому ні, ми м- навчаємось просто розмовляти.
Якось ви розумієте один одного, якби стараєтеся, якби якісь ці проблеми, типу, злагодити. І якщо воно накопилося, ви просто відходите, даєте певний час, і воно, в принципі, потім вже якби все вирівнюється.
Да. Я думаю, що так у багатьох.
Ну, це, да, це дуже вірне і правильне рішення.
Бит, він присутній. І він з'їдає. Так би само було і в штурмовій групі. Тобто, так, у нас на виїзді ми всі такі екіпаж-екіпаж, злагоджений цей, а коли приїхали від втоми, там, той, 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 все. Я кажу, ні, хлопці, розійшлись кожен по своїм домам, давайте видихнули, то ж. Це абсолютно у всіх сферах, я думаю, тому що ми люди, ми є люди, які відчуваємо емоції.
Що ти скажеш взагалі про п'ятдесят дев'яту бригаду, як тобі в цій бригаді?
Ну, е, я прийшла в п'ятдесят дев'яту бригаду е, в двадцять другому році, у квітні, якщо не помиляюся, здала присягу. Ну, я в березні вже опинилася, а в квітні здала, склала присягу. Бувало різне. Я не можу сказати, що тільки хороше або тільки щось погане. Знову ж таки, <laughs> все залежить від людей, все залежить від командирів. Тобто, до якого командира ти потрапиш, як у нього буде бачення цієї війни, як ви будете, знову ж таки, злагодженим працювати, тобто, чи буде у вас один між одним контакт.
Я зустрічала абсолютно різних командирів. Е, сказати, що хтось там краще, а хтось гірший, я такого не можу. Тобто у кожного із нас є свої там плюси, є мінуси. Але я просто кожному вдячна за те, що вони надали мені таку змогу е, бути причасною до е, цієї такої великої події, до цієї історії і виводили мене на бойові. Тобто я можу сказати дійсно багато все-таки і хорошого. Є там нюанси, які мене, може, десь як солдата чи там дівчину десь не влаштовують, але, ну, як то кажуть, це моя сугуба проблема.
З якою ти, в принципі, стикаєшся, і потім ти сама розбираєшся або з тими людьми е, радишся, які тобі близькі, надто близькі, я думаю, вони тобі таки можуть дати якусь таку пораду.
Коли я отримала поранення, мені багато людей моїх... Вони спочатку облетіли інтернет, і ніхто не мене мало хто впізнав. Ну, всі звикли бачити мене цілою. А потім вже, коли поняла, що це про мене пишуть, і вони такі, а, Янка, як це так? Блін, ми же в штурмовій групі були разом. Ти ж сказала, що ти тільки будеш вбивати. Я кажу, ну, друзі, як, ну, іноді буває різне на позиції, <laughs> якби, я теж людина. І...
Розкажи більше те, що ти можеш розповісти, скажи, будь ласка, що якби, як все відбулося, не в деталях, а так.
Значить, були ми на позиції, це вже була крайні дні такої моєї зміни. Ну, я, я не знаю, може, мені там ще пару днів накинули. Ну, я думаю, що це були крайні такі дні моєї зміни вже. І піти на хвилинку з бліндажу.
Це.
Іноді це буває така помилка, тому що е, я думаю, я була впев... я чула, що е, дрон, але я ж, ми працюємо, тут працюють, тут працюють. Я знаю, що це вилітають наші. І, е, мабуть, за півтора роки е, ти наскільки от чуєш, що відлітає, підлітає, і ти вже становишся, занадто буває навіть самовпевненим.
Угу.
Тобто я, да, інтуїтивно, я така, а, ну все, слышу F P V, отлітають наші.
Типу, як інтуїтивно, да?
Ти бачиш, що я ж в групі теж бачу, що буде наш готуватись виліт, я ж впевнена. І так, ну, вийшло, що я, я думаю, що F P V ворожий, він не летів на мене конкретно, він просто побачив, що є я, і у нас же є антена, яка... Ну і так от вийшло, що е, боєприпас впав трошечки раніше позиції і не розірвався. Тобто, так що майте на увазі, я підпишу, що нам не підійшло, і верну вам,
<laughs> Верну назад.
і верну <laughs> назад.
<laughs> Да. Е, як ти це почуваєш?
Зараз е, краще. Дякую і людям, і всім моїм близьким, які підтримують, які зі мною на зв'язку, мамі моїй. Ну, боже, я тут всіх зараз почну благодарити.
Мама була сама перша після поранення.
Да. Е, під час евакуації я кажу, дзвоніть батькам, а я пам'ятаю наизусть тільки папі, папі номер.
Ти була при свідомості, так? Була при свідомості.
Да, я все, я відчувала, я не все зараз е, точно пам'ятаю, тому що є такий провал, як я опинилася в тій лікарні вже, як я взагалі тут опинилася. Е, мені так мама розказувала.
Я просто ще така людина, я цього не дуже хочу оце жити цим і запам'ятати. Тобто є така зараз ситуація, ми її висвітлюємо і далі все.
Це все.
Продовжуємо жити і боротися. У нас є багато ще ворогів, яких треба нищити.
Так, так.
І тобто, тобто зараз зациклюватись на тому, що ай, мене там ранило і мені страшно. Звичайно, що є певний страх, є певні ризики, і є дуже сильне бажання жити і добивати москалів.
В тебе дух боротьби не зникає після цих ситуацій всіх.
Ні. Він мене навпаки тільки розлютив. Тому що поки Яна не дала дозвіл, <laughs> Яну не можна чіпати.
Тобто тебе воно, напевно, якби ще більше загартувало, якби, і дало тобі, ну, впевненості для подальшої боротьби.
Я... Да, ну, у мене є маленька дитина. Я дуже хочу, щоб вона...
В тебе є дитина?
Да, у мене є дитина.
А, ну, скільки років ми не будемо питати дівчині, але, ну, ти дуже молода, якби, і ви уя...
І я б дуже просто не хотіла, щоб вона такому навчилася і щоб е, до неї таке прийшло.
І, ну, хочу, напевно, глядачам. Я не є дитина, вона на передовій, вона проводить час, якби, для того, щоб знищувати ворога, стримувати його, щоб деякі люди мали змогу бути біля своєї сім'ї, якби, певний час або повний час. То, напевно, це є також, якби, твій приклад, думаю, для когось буде мотиваційним і послугує якоюсь такою певною історією замислитися і щось робити для України, для перемоги. Що би ти хотіла би сказати, напевно, тим людям, які далі від війни, якби, але, але так напряму, як, як ти, як, ну, з нею не стикалися?
Друзі, навчайтесь зараз, поки є час. Навчайтесь бойовій медицині, навчайтесь стріляти, навчайтесь е, F P V, е, ну, будь-які курси проходьте, йдіть. Багато навчайтесь, багато навчайтесь, тому що е, це може знадобитися і в цивільному житті, ви ніколи не знаєте, особливо бойова медицина. Де воно прилетить, і вам, ну, вибачте, навіть той турнікет треба правильно вміти поставити. Да? І потім його ще приспускати, тому що у нас велика кількість, на жаль, втрат кінцівок саме через те, що просто вовремя не спустили його. Є час, навчайтесь, займайтесь, живіть це життя зараз, не відкладайте його на потім. Але не забувайте, у нас ще багато є справ, багато ворогів, яких треба нищити. По-любому, не можна опускати руки. І головне тримати свій бойовий дух. І працювати над своїми страхами, я не знаю, ну, типу, відпускати якось їх.
Як ти борола якісь певні такі, ну, там той же самий страх, наприклад?
Я боялася.
Як ти, ну, ти, людина, яка не боїться, то, напевно, я не знаю, то якась буде неправильна людина, але чим ти себе мотивувала?
Те, що я зі своїми зараз. Коли ми працювали, заходили під артою, виходили під артою, під градами, коли ми, коли я летіла під артою градами, тобто нас фігачать, і мені треба дрон тримати, будівля, оця підвал цей теремтить, і я от це лічу. Е, страшно, страшно. Але я чітко розуміла, що якщо зараз я знищу, перестане це тремтіння бути. І плюс те, що я знала, що е, мені треба знищити ціль, щоб моїм хлопцям не діставалося. Я також, коли моя група штурмова була ще теж тоді на Донбасі, я е, прикривала їх заходи, виходи. Коли журналісти приїжджали, які Бутусов, Бутусов, да, приїжджав, теж вони заїжджали, коли на позицію, я теж їх прикривала. Я чітко розуміла, що на мене е, полягає зараз велика відповідальність. У мене навіть раніше я завжди ходила в таких косичках, у мене, а у нас тут дівчинка з косичками.
<laughs> Типу з дредами, типу як?
Така я була. Дреди, да, робила дреди.
Да. Угу.
Але потім, блін, всі так почали їх теж робити, я перестала їх робити.
І ти не хотіла виглядати якби як всі, да?
Я завжди була не як всі.
<laughs>
Там, де всі, мене там не буде, тому що, ну, мені там не буде цікаво, я там буду е, тірятись.
Перед тим, напевно, як знаєш, подякувати тобі, хотів би ще сказати от таку маленьку ремарку внести. Ви бачите, да, Яна з Херсонської області родом, і вона якби і для неї було е, первичним якби розмовляти на російській мові. Але от ви бачите, їй десь в якихось моментах важко, але вона прагне переходити. То, напевно, немає якби ситуації або пояснень, чому не перейти на нашу вже таку щиру українську мову, щоб вона була ідентичною і залишилася з нами і передавати її нащадкам. То це також якби для мене є великим показником твоєї якоїсь впевненості, твоєї боротьби і відданості тій всій роботі і нації, яку ти зараз виконуєш. Я тобі хотів подякувати за це все. Це великий приклад. І я рахую, що він буде для людей таким самим. Також хотів би додати, кого змотивувала Яна. В неї зараз продовжується збір на помсту. Він починався з реабілітації, але так як в неї є така зараз можливість, то я рахую, що потрібно підтримувати. Передам слово Яні.
Так, друзі, дійсно, можна перейти у мене на інстаграм позивний мультик, я такий підписана, і на Фейсбук, і там будуть усі банки та PayPal, на які я збираю зараз на помсту, на Донецький напрямок. Тому що я планую через місяць вже все ж таки, що повернусь, і до того ж хлопцям треба моїм допомагати придбати якісні дрони для того, щоб наші польоти були, ну, влучними настільки, щоб Щоб вони ж прямо от горіли так хорошо, понімаєте? З одного удару мені треба. Також я хочу попросити вас, давайте трошки будемо е, лагідно українізуватися. Українізуватися. Тому що, е, дивіться, навіть те, що я з Херсону, і не треба оце говорити, типу, що там російськомовні міста. Е, Читайте книги, розмовляйте, намагайтесь, не бійтесь те, що у вас не виходить одразу. Все воно буде. Бережіть себе, бережіть Україну, я вас люблю.